Колеги, мої вітання. Радий вітати вас у себе на каналі. Це означає одне: в нас сьогодні новий відос. Друзі, дозвольте вам пояснити по цьому відео, яке ви зараз побачите. Відео не є дуже довге, але відео є дуже морально важке. Зараз ви це все побачите, але коротко я вам поясню, що відбулося в даній ситуації. Один з волонтерів, повертаючись з фронту, проїхавши там 3000 кілометрів, не доїхавши 50 метрів до свого власного будинку, його зупиняють в 12 годині вечора, тому що комендантська година з 00:00 хвилин. Його зупиняють працівники поліції на Т4 бусі за нібито не працюючу підсвітку номерного знаку. І замість цього, щоб просто попередити людину, показати йому: чувак, в тебе не працює підсвітка номерного знаку, не освічується номерний знак, вони починають витягувати його на розмову. Ну, як завжди, бодікамери ні в кого не включені, нічого немає. Ситуація переходить на інший етап розвитку. Просять в нього документи. Звичайно, людина дає посвідчення водія, дає реєстраційні документи. Це бус на іноземній реєстрації, тому що він раз в 2 тижні регулярно їздить на фронт до хлопців, возить гуманітарну допомогу, а назад забирає там, наприклад, водіїв, які відвозять джипи також на фронт. Водій передає всі відповідні документи, передає реєстраційні документи, посвідчення водія, патрульний в них дивиться. Це таке невелике містечко в Львівській області, називається місто Борислав. Поліцейський бере документи, дивиться і рядить йому свою інформацію. Каже: чувак, я все розумію, ти волонтер, ти все, але я тебе буду притягувати. Він виходить з машини, стукає по цьому номеру задньому, по підсвітці номера, верніше, вона не працює, тому що десь попала волога, закоротнуло і лампочка згоріла. Він просить їх, каже: хлопці, я приїхав з фронту, не пишіть, каже, ну бо я кожен день їжджу, яма, можливо, десь дріт відійшов, ще щось. Поліцейський просто нагло бере і виписує на нього постанову. Починає, сідає в свій патрульний автомобіль, виписує постанову, і коли вже Олег розуміє, що ситуація, ну, виходить за межі розумного, коли він пояснює, каже: хлопці, я волонтер, з 15-го року їжджу на фронт, вожу гуманітарну допомогу військовим там і все решта. Поліцейський сідає, закривається в патрульці і починає виписувати постанову. А далі дивіться, що відбулося. Друзі, для мене це просто шок, це просто неприпустимо. А зараз хочу побачити в коментарях ваші емоції, все, що ви думаєте про цього поліцейського, будь ласка, напишіть під відео в коментарях. Обов'язково репостніть це відео, щоб його побачило якнаймога більше людей, тому що такі патрульні, такі поліцейські не повинні служити в органах МВС. Друзі, гарного перегляду, запарюємо чаюху і дивиться цей відос.
От, працівники міліції Борислава зупинили автомобіль, який ми купили на фронт. Не світить підсвітка заднього номера. І отово чучело складає протокол. Отово. Складає постанову, протокол, нема різниці. Складає протокол за те, що машина, яка поїде воювати, буде, складає протокол, бо не робить підсвітка номера. От, шановні бориславці, щоб ви знали нашого героя в лице. Пред'явіть, будь ласка, свій номер, документи.
Нічого не світи?
Бачите, ще й фізичну силу проявляє, ще й кидає телефоном. От, прошу дуже. Складайте, будь ласка, протокол. Завтра вас буде знати весь Борислав. Добре. Як ви відноситеся до Збройних сил і до людей, які вас захищають? Так, добре. Складайте протокол. Я волонтер, який купив автомобіль і буду відганяти його на фронт для ЗСУ. А ви хто?
Поліцейський сектор реагування.
Добре.
Так, що, колеги, не пройшло і півдня, як я вже в Бориславі, йдемо дивитися, що по техстану в їхніх патрульках. Вони вчора на волонтера виписали постанову за підсвітку номерного знаку. А зараз ми подивимося, що твориться в них.
Дивіться, 067 Іванович, ведеться відеофіксація на сказання знак.
Ви як прямо як священник в церкві, годі вас зрозуміти, що ви там наговорили. Дрозд Олег Іванович до 27-го.
Старший інспектор, капітан поліції Лаврик
Лаврик Анастасія Іванівна до 26-го. Хлопці, дівчата, поясніть, що тут таке вчора було в Бориславі у вас?
На рахунок чого?
Ну, на рахунок тої ситуації з волонтером.
На рахунок чогось.
Ну, що ми вам можемо пояснити? Ми не є якісь уповноважені особи, щоб надати вам відповідь по даному
Дивіться, я вам так скажу, але без камери. Добре?
Кажіть.
зверненню вашому.
Буде, я думаю, опрацьовуватися відео повністю. Там воно виставлено реально однобоко.
Ні, я знаю, що там були матюки, але там були матюки після того, коли людина звернулася і попросила, каже, давайте культурно якось. Ну як, ви бачили сторінку цього хлопця, на якого виписали постанову?
Ні.
Ні, там ми, то не ми особисто виписували, ми сьогодні заступили.
Ну, ми вчора на зміні не були, і ми вам не можемо якось якісь пояснення
Ну, мене сьогодні затегали просто тим відео, я вже просто не витримав, я сів в машину і приїхав до вас в Борислав.
надати по даному факту і по даному працівнику від того я.
Ви не, в принципі, не вправі цього давати,
Це людський фактор,
Так, ну ж я вам кажу.
але, ну, як на мою думку, це неправильно, мені здається, так.
так. Що саме
Ну, що, я вам не
Ну, от саме
неправильно?
можу сказати думку, бо тому що ми ж так само не
ця ситуація.
Послухайте, реально ми дуже відносимося з повагою до військових.
бачили відео з камери поліцейського. Розумієте?
Особисто ми як зупиняємо, ми не кожен може знати, чи військовий. Правильно, на тому автомобілі не написано, що він їде на схід і тому подібне.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Можна ваше посвідчення побачити? Просто дивно якось так. Я ж на то все подивився, мене сьогодні затегали, я приїхав, думаю, приїду до вас в Борислав. Роботецький Микола Ярославович, поліцейський, Грицик Іван Михайлович, поліцейський. Хлопці, що то було вчора? Я розумію, що були не ви, але що то вчора було?
То чесно, навіть не можу вам сказати, бо
Ну так, свою думку. Він матюкався, я знаю. Він вже мені сам написав, сказав, що він матюкався, але після того, як на нього почали виносити постанову.
Ні, це неправда.
не знаю, не можу вам сказати, не було.
Ну, типу, в процесі він дав документи.
Розумієте, то поліцейські.
Ну, послухайте мене, ну так, ну от ваша думка, так правильно чи ні?
Та ми не можемо давати таку думку стосовно.
Дивіться, я зайшов на його сторінку, я б не пожалів хвилину часу. Я зайшов на сторінку цього хлопця, якого притягнули до відповідальності.
Я подивився, чувак 10 швидких відправляє на фронт. Чувак там щось 5 джипів жене на фронт, розумієте? Чувак купа тачок жене на фронт, волонтерить реально віддав своє життя волонтерці і просто от в Бориславі вчора вечором такий прецедент стався.
Це все є людський фактор, я вам скажу. Знаєте, всі ми повинні залишатися людьми і залишатися між собою в взаємоповазі, правильно? Коли ми один з одним спілкуємося толерантно, ввічливо, я думаю, ніколи конфліктів немає.
Ви дивіться, ви були там чи не були? Скажіть мені, будь ласка. Повірте мені, після першого когось вибуху в небі дуже близько, не так, десь там десь ППО спрацювало, щось збили, коліна підкошуються, розумієте? І психічний стан людини, відповідно, змінюється від того.
Звичайно, звичайно, 100%.
І, ну, можливо, він там десь матюкнувся лишній раз, але це не була причина для зупинки підсвітка номера.
Ну, фактично, це є причина для зупинки. Перевірити, хто їде і тому подібне, не обов'язково.
Та половина патрульок Дрогобич, Трускавець, Борислав, без підсвітки. Ну, Пріус, я не знаю, чи в нього працює там підсвітка, наприклад, в Пріусі. То ваша чи ні?
Ну, він зараз не виїжджає, так.
Але це ваша.
Та-та.
Ну, давайте включіть габарити.
Де є ключі?
Ну.
Просто...
Ні, та звичайно, психічний стан людей є порушений, ми до того відносимося з розумінням.
Та то...
Ми до того відносимося з
Та, але... Дивіться, я завжди, знаєте, як у Львові хлопцям пояснюю дівчатам, кажу так от, зупинили, є причина, от підсвітка номера, та працює, не працює. От одна не працює, одна працює.
Ви знаєте, мені в горах, що от приїхали тільки з виклика, може, де знаєте,
Ні, по ДСТУ воно дозволяється, але...
Дивіться, є причина, добре, є причина для зупинки, підсвітка номера.
то таке.
Так.
Зупинили, підійшли, подивилися, водій адекватний, тверезий, не п'яний. Що в нас зараз саме важливіше? ДТП і всякі там ДРГ, розумієте? Щоб когось виявляти, щоб там щось не було якихось протиправних дій. Зупинили, подивилися, водій адекватний, я хлопці, я волонтер, там, чи хлопці, дівчата, я волонтер.
100%.
Все, а то починається.
Так.
А він документи передав їм.
Та ми з вами згідні. Ми з вами згідні, але ми не можемо то говорити, бо тому що ми не бачили цієї ситуації, ми не знаємо про ту ситуацію, як вона розвивались там події і тому подібне. Ми ж не можемо нічого сказати.
Ну, ви розумієте, людина...
Якщо ви говорите по ваших словах, звісно, ми можемо обійтись усним зауваженням з такою технічною справою, чи тому подібне, людина до місця ремонту доїде, собі зробить, питань нема в тому.
А що? А він мені сказав, що він не знав, наприклад, про те, що вона не працює.
Міг, звичайно, ну міг.
Але все рівно взяли, все рівно виписали, розумієте?
Ну, ми не знаємо.
Ну, так, ми можемо тільки судити по тому відеозапису, який в соціальних мережах викладено, правильно?
Раптом він таке, ну ніхто ж не знає.
Ми ж не знаємо, яка насправді ситуація була.
Ми ж не маємо доступу до бодікамер, тобто чи до якихось інакших засобів, щоб переглянути.
Ну, я просто не знаю, як просто, ну, от як ви будете дивитися в очі тому своєму колегові після таких випадків, розумієте? Навіть якщо там, що би там не було, навіть десь матюкнувся лишній раз, чи щоб поліцейський не матюкається, так само матюкається, але це, ну, це не є підстава, щоб писати за що-небудь, розумієте? Тим більше чувак реально пояснив, каже, хлопці, я волонтер, та машина їде на війну, я його купив, того течика, везу на війну, розумієте? Я сьогодні 5 разів це відео передивився.
А воно від початку це відео?
Ні, від того, коли він телефон включив.
Він ж не монтував його там, щоб змонтоване, воно без нарізок, але воно повноцінне, що він...
Ні, воно просто обрізано, мабуть, що, але ви від початку і до кінця ви подивитеся, і тоді можна оцінювати ситуацію, правильно?
Ну дивіться, вибили телефон з рук. Ну це нормально чи ні?
Пред'явіть, будь ласка, свій номер, документи. Бачите, ще й фізичну силу проявляє.
Вдарив дверкою його, це нормально чи ні?
Складає постанову, протокол, нема різниці. Складає протокол за те, що машина, яка поїде воювати, буде, складає протокол, бо не робить підсвітка номера.
Ну як би не було, ну ви ж проходили якісь психологічні тести, напевно, коли вас брали на службу. Ну ви маєте якусь... Ну не допускати до таких речей?
Ну, так ми не допускаємо, ми не можемо говорити за інших працівників.
Дивіться.
Ви розумієте, для того є керівник.
Ні, ви зобов'язані, тому що якщо ваш колега, наприклад, щось там чудане, то ваш керівник.
Ні. Якщо це є мій напарник, він є в полі мого зору, звичайно, я відповідаю за це. А якщо це є людина, з якою я не був на зміні і не знаю, як там ситуація була, то я вам не можу нічого розказати за той факт.
Та ситуація була, ну, дуже проста. Ну, ситуація була дуже проста. Не працює номера, зупинили вечором, покажіть документи. Хлопець передав документи. Каже, хлопці, не пишіть, там все нормально, у вас не працює підсвітка номера, давайте там ще що, ще що, ще що, зрозумієте. Все почали писати. Той психанув, почав матюкатися. Ті взяли, виписали на нього постанову, розумієте?
Ну, все ж таки, це є зі слів, розумієте, це нічим не доведено. Це має бути якісь, ну, це має бути якісь відео, напевно, щоб оцінити дані події з поліцейського нагрудної
Це є з відео?
Від початку, коли поліцейський підійшов,
бодікамери і з його телефону, і можна тоді все оцінити нормально, якісно і гарно.
Ні, ну я розумію, але сам факт відбувся. Тобто він його телефон з рук вибив, вибив, дверкою вдарив, вдарив. Ну, на мою думку, це абсолютно, абсолютно неправильно. Так не повинно бути, розумієте? Так не повинно бути. Це моя особиста думка. Хто би то не був, та навіть проста людина, простий якийсь старий хлоп, їде з Жигульом, пишуть за якусь непрацюючу фару, їде якийсь хлопець молодий вісьмеркою, дев'яткою, пишуть, от ситуація у Львові була. Хлопчина їхав десь теж з тих країв, їхав на Мазді, зупинили, там не було стояло газобалонне обладнання, другий протокол, другий штраф за рік, протокол і позбавлення, розумієте? Хлопець 24 роки, так само, студент проситься, каже, та ладно, та що ви, я і не користуюся.
Та не може поліцейський так само відійти від того, якщо він бачить той факт, що там є правопорушення, вже раз людина була притягнута.
Хлопці, ну та 130 рішається, ви мені розказуєте, що не може поліцейський відійти від того, що не працює підсвітка номера. Ну що ви мені розказуєте?
Та при чому тут розказувати, не розказувати? Ну от людина, якщо, так як з ваших слів, людина другий раз повторно протягом року керує транспортним засобом, якого технічні несправності. Ну то як поліцейський?
Треба довести, що він користувався цим, розумієте?
Правильно, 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 правильно.
Ну це не технічні несправності, це переобладнання транспортного засобу.
Ну правильно, це треба.
Він скаже, наприклад, я не користуюся, в мене там та є балон, а немає там редуктора, наприклад, або там є редуктор, нема балону. Все, це не є переобладнання.
Це 100% це все доводиться?
Але ніхто нічого не довів, виписали протокол, матеріали до суду, все.
ми не можемо коментувати їхні дії, скажімо, ми навіть тих людей не
Так,
Ну ви відео це
знаємо,
вернутися до того.
бачили, правда?
наших колег.
Я не буду його дублювати вже.
Мається на увазі з
З цією
З
вчорашньої
ситуацією, та.
Фейсбуку?
ситуації. Тільки уривками, відверто кажучи.
Мені дуже, дуже дивно, тому що
От, працівники міліції Борислава зупинили автомобіль, який ми купили на фронт. Не світить підсвітка заднього номера. І отого чучело складає протокол. Отого. Складає постанову, протокол, нема різниці.
Ну от, вдарив дверку.
Складає протокол за те, що машина, яка поїде воювати, буде, складає протокол, бо не робить
Це нормально? Це ж не його дверка, правда? Можна бити.
На відео він хіба його вдарив?
підсвітка номера. От, шановні бориславці, щоб ви знали нашого героя в лице.
Та, ну що це було бух, як він говорить по слову.
Він на відео
Дивіться зараз.
Пред'явіть, будь ласка, свій номер, документи.
Це нормально?
Фізичну силу проявляє, ще кидає телефоном. От, прошу дуже. Складайте, будь ласка, протокол. Завтра вас буде знати.
А перед тим він просив, банально каже, хлопці, давайте якось по-нормальному, типу, ну, все, а вони що зробили?
Знову ж таки, треба, напевно, в даній ситуації так само залишатися людьми. Поліцейські, вони так само виконують функцію і держави, вони так само тут підтримують порядок. Ну, не може бути такого відношення до поліцейських, ви згідні?
Ні, дивіться, стоп, стоп, стоп. Поліцейський в першу чергу на державному утриманні. В першу чергу.
Так.
Поліція на повністю державному забезпеченні. Державу забезпечує хто? Народ, платники податків. Тобто всі там, не тільки там фізичні особи, там підприємства, великі підприємства, вони сплачують податки, відповідно наповнюють державний бюджет, і за цей державний бюджет він потім розподіляється, і вам, наприклад, виділяється якісь там мільярди гривень на ваше утримання.
Так. 100%. Так.
Питання тепер наступного характеру. Люди заслужили зараз в період війни таке ставлення до себе, розумієте? Коли більшість просто впевнена, що в ті, що в формі, просто тільки тут через те, щоб не йти на фронт. Ну, це більша половина мені СРППшники говорять, якщо я напишу зараз рапорт на звільнення хлопців з СРПП з різних районних центрів, якщо ми напишемо рапорт на звільнення, я буду перший в черзі на війну.
Добре, а що ви про мене скажете? Я жінка. Я звільняюся, я йду додому, а не на війну. То чому я тут служу?
Ну, я не знаю, як там. Я знаю, що вас за кордон, наприклад, не випускають також.
Ну, це є один фактор, але тут є так само і вища ціль. Наприклад, я вийшла з декрету, моїй дитині було 1,5 року, для того, щоб працювати не заради грошового забезпечення, для того, щоб підтримувати порядок, для того, щоб...
Ну, я не вірю в такі речі.
Ви не вірите?
Повірте мені, мені вже трохи багато років, і я, щоб не за гроші працювати, зараз такого нема, тому що зараз кожен виживає і, ну, типу, ну, а що робити?
А ви повірте,
Скажіть мені, будь ласка.
ну, є дуже багато альтернатив тій службі, скажімо так, і набагато простіше працювати, і зарплатня тотожна, скажімо так. Це не є проблема, але
Ви розумієте, ви повинні між собою спілкуватися, говорити один з одним, що не можна так. Люди накалені, люди зараз дуже сильно накалені. Ви розумієте, я кажу, я не планував сьогодні взагалі в Борислав їхати, від слова взагалі. Але мене просто реально затегали в інстаграмі, мене просто пишуть: Руслан, подивись, Руслан, подивись, Руслан, подивися. Я дивлюся, думаю, блін, треба їхати. Я розумію, що того екіпажу немає, тому що вони були вночі, вони сьогодні відсипаються, розумієте?
Але приїхав, я думав, може хтось буде тут. Але ладно вже, просто поїжджу, подивлюся, що у вас відбувається. Так само, ну, от, одна підсвітка не працює одного номера.
Але по ДСТУ воно дозволяється.
Так само технічні пошкодження по машині там, ну, та є багато теж всього, ви розумієте. Ну, так не повинно бути. Так не повинно бути. Треба розрізняти, коли ви відкрили двері, зупинили транспортний, вірніше, зупинили транспортний засіб, вам відкрили вікно і до вас зі сходу матами. Так, це зовсім інша ситуація. Коли ви зупинили і людина каже, поліцейський, у вас не працює підсвітка номера, а людина пояснює, каже, хлопці, я волонтер, там десь їду, жену чи з Польщі ту машину, чи просто навіть пригнав з Польщі, везу на сервіс, чи будь-куди їду, там це вже його питання. Йому говорять, зараз будете притягнуті до відповідальності за те, що не працює підсвітка. Ну і все.
Пане Руслане, але це знову ж таки зі слів того чоловіка.
Це зі слів, розумієте?
Ну, я так думаю, як воно, ну, як правило, так відбувається, розумієте?
Ну, бачите, ми можемо думати, можемо багато що думати.
Тому що людина передала документи. Я побачив, що документи були в поліцейського. Відповідно, людина абсолютно без проблем передала посвідчення водія, там реєстраційні, напевно.
Ну, це все ж таки, знову вертаємося до того, що ми можемо про це думати.
Ну, я не думаю, що поліцейський вирвав з рук нього, правда,
Та
Ні,
документ.
він
Ну,
передав, можливо, і для перевірки
стовідсотково, напевно, що не вірно.
все він.
документів, можливо, інакша ситуація розвивалася.
Ну, якби він хотів чимось провокувати поліцейських, він би точно ці документи йому не давав в руки.
Не обов'язково.
Ну, та бувають різні фактори і ситуації, розумієте, це все ж таки ми можемо про то хіба думати.
Люди є різні. Так, в нас є уривок відео, і в нас є слова людини з однієї сторони.
І ми вам толком нічого не можемо пояснити на рахунок тої ситуації, бо тому що, ну, ми, по-перше, не можемо надати такі пояснення, а по-другому, ми не бачили відео, і ми не знаємо, що там було, як там насправді все було і чим воно закінчилося.
Так не можна. Хлопці, дівчата, ще раз вам говорю. До людей зараз в період війни так ставитися не можна. Хто би перед вами не був, ще раз говорю, молодий, середній, старий, треба з повагою до людей ставитися.
Та то однозначно ми маємо
Ні, це однозначно, то один до одного повинні мати повагу, бо це війна.
Тому та, але тому, ви розумієте, дивіться, я вам поясню, як говорять дуже багато людей, я вам ще до вас доведу.
Війна вимагає дисципліни.
Ви весь час на державному забезпеченні. Держава вас, ну, так, давайте тавтологічно я вам скажу, годує. Ну, типу, платить вам якесь фінансове забезпечення. Відповідно, згідно цих грошей вас отримують на службі. Відповідно, ви перші повинні йти захищати цю державу, яка вас, ну, весь час ви були ж на державному забезпеченні. Ми, як прості люди, які там платники податків, платять гроші, получається, що вони їх, мало того, що вони там гинуть, ще й тут їх нагинають по повному, розумієте? Ви вперше, як державні чиновники, які весь, ну я не говорю конкретно за вас, я говорю за людей, які на державному утриманні. Там від сержанта до підполковника, хто там вивчився, розумієте, хто там зараз на високих посадах. Вони в першу чергу повинні своїм прикладом показувати, своїх дітей відправляти на війну, самі їхати на фронт, напередок, показувати там час від часу, розумієте? І тоді люди зрозуміють, та, в нас все правильно, в принципі, більш-менш. А так, коли всі повтікали, у вас є бронь, люди прості по хатах ховаються, бояться, ну, реально бояться вийти, хлопці молоді, тому що, ну, вони бояться вмерти. Ну, я розумію, всі мають служити, всі мають захищати свою країну, але є люди, чий психологічний стан не може переступити на цей щабель вище, щоб взяти автомат і піти воювати. Розумієте? Так що, ну, це неправильно. І люди, ще раз кажу, люди дуже сильно накалені. Ситуація в Закарпатті показала резонанс накаленості людей. Тобто тут Зброї на руках людей маса зараз, тому треба бути дуже обережним і стримувати будь-яку ситуацію. Не підкидувати полінка в вогонь, а бути психологами.
Звичайно, в будь-якому випадку, то чи війна, чи не війна, то не можна накаляти ситуацію.
Так. Буде перемога, повірте мені, буде нормальна реформа в поліції, все буде нормально. Так що отак. Все, наразі вам служіть, не забувайте, що ви прийшли людям служити, не порушуйте закон.
Добре.
І в першу чергу пам'ятайте, хто ваші роботодавці. Є народ України. В першу чергу.
Ми якби служимо.
Молодці. Все. До побачення.
Гарно щасливо.
До побачення. Що, друзі, я не знаю, чи там в чиюсь голову щось дійшло, і як воно буде, але маю надію, що щось треба міняти. Тому що всі так будуть сидіти і тупо сидіти і дивитися відоси в Інстаграмі, там, в Тіктоку, і нічого не робити, нічого не вийде. Беремо, той казав, дубцю зжимаємо, працюємо, донатимо, волонтеримо, допомагаємо, захищаємо, і все буде Україна. Слава Україні!